І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Mallachtach на Jagdpanzer E 100, карта Руїнберг. Ну що, до бою. Так, ну це в нас Big Boss, великий бос, так, цієї чудової та цікавої гри. Бачили ми вже неодноразово, до речі, бої. А особливо, по-моєму, останній бій був теж на карті Руїнберг, так, один із героїв відео. Правда, він грав із нижнього респу. Пам'ятаєте, як він на великому босі, на язі, ну, тягнув, тягнув як міг, а потім залишилися двоє із артилерією, бачат артилерія. Ця бачата артилерія стала братішним братішом <laughs> для героя відео, і вони двоє перехлопушили всіх, хто позалишався. Це було крутезно. Ну, я думаю, що тут теж будуть крутезні результати. Ну і покаже так, хто тут бос. Тому що це браніщенське браніще, по-перше. По-друге, ну, жахаюча, просто катастрофічна гармата для суперників. Якщо вже вліпив, то <laughs> вліпив. Так? І бачимо, грає на кумулятивних снарядах, а там пробиття 420. Отже, ну отакі ось, як от блискавиця виїжджає, ми їх наскрізь повинні пробивати. Ну і грає у нас, до речі, підтримку українських блогерів. Грає у нас Mallachtach, чудовий блогер-стрімер. Дуже порекомендую, дуже йому потрібні підписники. Так, да, давайте подивимося цей бій до кінця, напишемо, що ми про це все думаємо, навіть напишемо, про що ми взагалі не думаємо в коментарях. Натиснемо вподобайки, а потім в описі під відео перейдемо на його канал та підтримаємо. Чудовий стрімер, я вам скажу, що хочете відпочити, ввечері прийшли, так, хочете відпочити, якийсь стрімчик подивитися, зайшли до нього, чудово, і <laughs> чудовий буде у вас поліпшений настрій. Чудово проводити час. Так, порекомендував. Порекомендував. Подякую вам, якщо ви підпишетеся. Давайте далі по бою. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, один ворог вже прихлопушений. 3934 нахлопушено.
Ну, ми граємо в топі, але граємо проти дев'яток. Можемо, ну якщо буде якийсь братішний братіш, то можемо, в принципі, от зараз поїхати і просто агресивно продавити, так? Ті, хто агресивно намагались випучити очі, виїхати, хотіли розвести, так скажемо, ягу, ну, ви ж зрозуміли, що великого боса так просто не розведеш, <laughs> не на того нарвалися. І будемо за... О, тут пробиває. Медвед. Ось знову якісь нові танки, чи що? Чи це якийсь старий танк, тільки по-новому називається? <laughs> Ну, експертні експерти. 420, бачимо, танканули від нього. Так, ну і ще ж хочеться нам по танкуванню побачити, бо все ж таки, дійсно, раніше яга, це, чому я навіть кажу, о, братішний братіш з'явився, все, на ВК, поїхали. Яга це раніше для мене, ну, саме для мене, це найбраніщенське броніще. Чому я навіть, коли коментую бої, кажу, ось тут пробиття таке, що ягу прямо в лоб можна пробивати, бої в лоб майже неможливо було пробивати. Ось ми цього медведа прихлопушили. Так. Ну, скажете, що це за танк і за що його видавали. Хоча, як зазвичай, я знаю, якщо якісь такі от назви, то, скоріше всього, це якийсь старий танк, просто його назвали і, типу, як нагородною технікою його зробили, так? <laughs> Так, два вороги знищено, 4 тисячі, 5 тисяч вже настріляно. Поїхав, братішний братіш, он бачимо. Вперед поїхав. А ми його переганяємо навіть по швидкості ВК, так? Переганяємо. По швидкості <laughs> бачимо навіть я. Ну, такий він тихохід, але бачимо, що навіть можемо його підштовхувати вперед. Ну і все, можна далі агресивно. Вони на зелені всі залишились вже в оточенні, тому що наш герой приїхав. І ВК тут, якщо що, буде допомагати, є у нього башта, він буде тили, так скажемо, прикривати. Ну а нашому герою що робить, нашому великому босу? Ну, виїхав на Руїнберг, треба вже показувати свою силу силіще, щоб всі боялися, щоб всі не насміхалися. Так, ой, вах, не пробив, везе. А таких, знаєте, в таких потужних гарматах завжди от, ну, не те, що розчарування, тобі шкода цього пострілу, що ти зробив постріл і там лише крит, правда? Ну, ти ж перечуті, що зараз бабах під 1000 виб'єш. <laughs> Ой, а тут під 1000 повинен бути, 1090, чудово, 6000 настріляно. Чудово вихлопушувальна. Десь ми братіша цього втратили, поки розповідав чудові та цікаві історії. Ну, зашкірилися, зашкірилися, але вони вже нічого не можуть зробити. Це вже точно. Там же вони як в тиру просто.
Ну і КПЗ. КПЗ повний ХП. Сильно броньований. Побачимо, як він там. Якщо він бортом стоїть, в принципі, нам. Та хоча в нас таким пробиттям ми його повинні в лоб пробивати без проблем. Звернув увагу, думаю, о, бос приїхав. <laughs> Огонь. Ну, хоче ворога чи що? Ні. Бубух на 1000. Все, до побачення. Великого боса бачили, до побачення. Чудовий, чудовий показовий бій, 7000 настріляно, 1690 натанковано, два вороги знищено. Ну тут головне зараз... О, чудово. Вивернувся. Ну як, ну не пробити б за дніще. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.